І, звичайно, і обговорюємо знову ж таки тези, які були почуті і побачені на прес-конференції, великій прес-конференції Володимира Зеленського. Президенту декілька разів з різних ЗМІ, і, зокрема, закордонних ЗМІ, десь приблизно я нарахував п'ять-шість разів, запитали, а що ви будете робити, коли, якщо американці не нададуть відповідних коштів, не буде фінансування озброєння для України. Навіть були запитання, чи буде Україна готова втрачати території, якщо не буде ось такого озброєння і відповідного фінансування. Президент, <clears throat> звичайно, не говорив про фронт, про якісь певні бойові дії. Він говорив про те, що успіхи Збройних сил України напряму залежать від постачання озброєнь і фінансування наших західних партнерів. Але я не почув, чи є певний план Б, якщо нам це фінансування не нададуть і озброєння не нададуть. Пане Леоніде.
Ну, <clears throat> дивіться, гроші для нас критично важливі. Не так гроші, як та зброя, яку ми отримаємо коли за ці гроші. Ну, скажімо так, відбудуться проводки, і гроші просто перетворяться на зброю, яка буде поставлена Україні. Власне, гроші потрібні для того, щоб е, мати можливість цю зброю зняти з складів, і вона буде компенсована їхніми ж грошима, і доставити до України. Е, Чи нам це потрібно для того, щоб воювати? Однозначно. Чи е, є якийсь інший план для того, щоб е, воювати без цих грошей? Ну, я переконаний, що він теж є. Ну, просто я розумію, чому про нього не говорять. Тому що це буде, ну, набагато більш складна, болюча і історія з, е, ну, назвемо її так, складною, дуже складною. Тобто план Б ми розуміємо, він набагато складніший, ніж план А. Тому сили мають бути зосереджені на плані А, тобто на отриманні цієї зброї. А в випадку, якщо її не буде, ну, я сподіваюсь, план Б є. Тим паче, що шляхи, як отримати гроші ці, обійшовши рішення Конгресу, вони є. Про них знаємо ті, хто дотичні до дипломатичних процедур, знають ті, хто в матеріалі. Чи це є найкращий шлях? Очевидно, ні. Чи він можливий? Очевидно, так. А чи знають про нього в сьогодні в найвищому керівництві країни? Ну, сподіваюся, що так. Нас, принаймні, не питали. Ну, залишається вірити, що вони таки знають, що роблять, хоча <clears throat> певні сумніви не конкретно в цьому питанні, а в принципі в їх здатності до кінця розуміти, що вони роблять і які наслідки виникає.
Окреме питання, яке сам президент озвучив, питання стосовно аудиту Збройних сил України. І він сказав, що перш за все це питання резервів, ротації, скільки людей мобілізовано, який відсоток з них був на фронті. І зараз Міноборони та З С У проводиться аудит, щоб зрозуміти реальний стан війська після двох років війни. Що він дає, цей аудит, насправді, і чим він відрізняється, в принципі, від тих аудитів, які проводилися завжди в Збройних силах? Я знаю, що в Збройних силах слово аудит – це така постійна константа, <laughs> яка постійно відбувається.
Пане Олександре, це якраз коли було включення е, членкині Меджлісу, згадав, uh-huh.
Угу.
що, до речі, у нас не вперше виникає в суспільстві непорозуміння зі статистикою між озвученими цифрами і ти кимось із е, перших осіб і ті, що озвучує Генеральний штаб.
Угу.
Е, ще будучи головнокомандувачем Збройних сил, генерал Валерій Залужний теж в своїй статті написав про сто п'ятдесят тисяч втрат. І тоді вперше постало питання, а які ж втрати він має на увазі. Тобто я підозрюю, що десь в цьому руслі і, і президент озвучив цю цифру. А відповідаючи на ваше питання, аудит на часі, як на мене, і це важливо, що вони проводять цей аудит. Наскільки мені відомо, аудит проводиться по кількох напрямках, зокрема, знаєте, традиційно і, зокрема, під прикриттям повномасштабної агресії створені різні структури, які, до речі, дублюють себе у Збройних силах, наскільки мені відомо, і про, про що мені розповідають. Тому це дуже важливо, як на мене, що, до речі, сказати, Рустем Умєров, міністр оборони, вийшов з цією ініціативою вперше провести цей аудит. І аудит відбувається по різних напрямках, і це дуже важливо зрозуміти. І зараз новому, новопризначеному головнокомандувачу Збройних сил, що ти отримав у спадок, які є сили і засоби. І от, в принципі, у зверненні до початку, до роковин початку повномасштабної агресії головнокомандувач зазначив дуже важливі слова, і тут я хочу звернути на них увагу, що він сказав, що він вважає великою перевагою збереження боєздатності Збройних сил і керованості військ. Тому що е, якщо інколи подивитися зведення деяких е, західних аналітиків, то таке враження, що ми вже втратили в Збройних силах будь-яку боєздатність і керованість військами. І ось, щоб точно розуміти рівень боєздатності військ і їх керованості, треба розуміти, які в тебе сили і засоби, а для цього потрібно проводити цей аудит, буквально до того, щоб зрозуміти, які посади зайняті, а які не зайняті, хто ці посади займають, яка навіть їхня рівень, рівень компетентності, і чи, скажімо, всі ті підрозділи, які існують у Збройних силах, чи вони дійсно виконують свою функцію, чи вони не дублюють цієї функції. Тому, як на мене, це річ дуже важлива. І дай Боже, щоб цей аудит, ну, з нього дійсно були зроблені правильні і своєчасні висновки.
Пане Леоніде, зараз ви, буде можливість вам відповісти. Після короткої паузи ми повернемося, продовжимо розбирати тези.
Дякую.
Ви дивитеся «Вечір про головне». Ми продовжуємо розбирати тези прес-конференції Володимира Зеленського. Пане Леоніде, у вас була рефлексія стосовно аудиту.
Гроші. Аудит, гроші, фінансова допомога Україні. Просто хотів сказати, що ну, ми так і справедливо зараз вболіваємо за те, чи буде Україні допомога від Конгресу Сполучених Штатів, від Європейського Союзу. Але я скажу, що у нас тут всередині країни, ну, реально є питання. От Київська міська рада, ну, за ініціативи Європейської солідарності, ми проаналізували бюджет, знайшли там для початку один мільярд, я думаю, десь близько п'яти, там ми ще, скажімо так, конкретизуємо, ну, але поки що мова про один мільярд. Це нормальна сума. Ми запропонували проект рішення два місяці тому. Здавалося б, да, перемога нам потрібна, гроші потрібні, мільярд – великі гроші, давайте, ну, приймемо рішення. А бюджетна комісія, яку очолюють «Слуги народу», зробила все, щоб це питання не попало до сесійної зали. Спочатку вони його розглядали максимально дозволений термін, взагалі там тридцять чимось днів, місяць. Тобто гроші на З С У треба, мітинги під Київрадою є, а бюджетна комісія місяць не знаходить часу розглянути це питання. Потім вони створюють робочу групу, яка за п'ятнадцять днів виносить рекомендацію, а давайте ми ще пошукаємо додатково гроші, бо мільярд хорошо, а двадцять мільярдів краще, але ми зараз двадцять не можемо запропонувати, давайте ще подумаємо. І прийняли рішення, яке взагалі регламентом не передбачено, повернути суб'єкту ініціативи. Знаєте, у нас є чотири, ну, там, опції, і всі вони передбачають, що це питання попадає на розгляд пленарки, навіть відхилення. Тобто варіанту, коли воно не розглядається в принципі, регламентом не передбачено. Бюджетна комісія приймає рішення, не передбачене регламентом, ну, мабуть, усвідомлюючи це. Конкретно, я думаю, з однією метою, щоб це питання не могло бути розглянуто е, на пленарному засіданні. Вже там місяць тому, як ми могли це питання проголосувати, воно просто не попало на пленарку. Зараз вже регламентна комісія встановила порушення, воно попаде все-таки на наступне засідання двадцять дев'ятого числа. Але от мільярд, який би вже працював на користь Збройних сил України, він висить в бюрократичному колі, бо «Слуги народу», ну, Я не думаю, що вони, знаєте, працюють на Росію, є там представниками російських дивергруп або ще щось. Я думаю, що тут питання банальної політичної заздрощі. Вони не додумались, де знайти ці гроші в бюджеті, не запропонували свій проект рішення, оскільки його внесла Європейська солідарність, така, давайте будемо тягнути це кота як можна долі. Так це не, не, не кіт. Це е, вартість нашої перемоги, за якою кожен день проволочки – це наші е, загиблі воїни, бо вони не отримали ту зброю, яку могли отримувати. Тому, коли, знаєте, ми дорікаємо там конгресменам, дорікаємо дипломатам, дорікаємо там якимось громадянам інших країн, давайте ближче глянемо отут, от в Києві, в столиці, на бюджетну комісію.
Олександр, якщо дозволите в доповненні сказати, е, я взагалі трошки здивований, коли ми намагаємось дорікати, ну, там, депутатам інших країн, конгресменам.
Будь ласка.
Я наведу, знаєте, мене постійно напрошуються історичні паралелі, і я постійно їх озвучую. Щось подібне переживав Ізраїль, коли Франція надавала йому військову допомогу у, у війнах проти фактично всіх країн-сусідів, арабських країн, цілої коаліції арабських країн. І ось одного дня змінюється влада у Франції. І Франція здружується з рядом арабських країн, насамперед з Іраном. І починає з Іраном загравати. Перша вимога Ірану – припинити постачання військового озброєння Ізраїлю. І Франція одномоментно припиняє. Ось. Але Ізраїль вийшов із заявою і подякував Франції, що той момент, поки вони постачали зброю, це був момент передишки, щоб розпочати виробництво своєї власної зброї. І Ізраїль зараз – це один з лідерів світового військово-промислового комплексу. Тому, друзі, насправді, е, знаєте, попри те, що там Британія чи Сполучені Штати надавали безпекові гарантії, але ніщо їх не зобов'язує безкінечно спонсорувати Україну, допомагати нам зброєю. Українці повинні нарешті зрозуміти, що головний союзник е, України – це Збройні сили і власний військово-промисловий комплекс. І тому, коли ми нарікаємо, що хтось не надає озброєння, ми повинні вперше запитати самих себе, а де реальне українське озброєння? Де розгортання державних підприємств на повні потужності? Де залучення е, приватних потужностей і вироблення еф пі ві-дронів, які зараз так необхідно, українських снарядів, врешті-решт українських патронів. Ну це, знаєте, просто вже е, історія. Е, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року триває війна. З дві тисячі чотирнадцятого року окупований Луганськ, де був єдиний в Україні патронний завод.
І десять років стоїть питання про вироблення патронів, а ми сподіваємось, що патрони до автоматів Калашнікова нам будуть надавати е, країни, які колись були у сфері впливу е, Совєтського Союзу. Ну, будь ласка, найілюстративніша історія, коли це минулого тижня була з Еквадором. Коли заявили про те, що Еквадор, ймовірно, буде через якісь там схеми посередництва постачати Україні озброєння. І в Російській Федерації ні з того, ні з сього знаходять якусь там хворобу в еквадорських бананах. І Еквадор перестає постачати банани Російській Федерації. Після цього Еквадор відмовляється від будь-яких постачань зброї будь-кому, тому що вона може, це була їхня офіційна заява, потрапити на війну в Україну. І все. Тобто Російська Федерація включає свої способи впливу, а на своїх, на ті країни, які колись були в системі координат Совєтського Союзу, Росія досі вміє впливати. І тому сподіватися, що нам будуть постачати, умовно кажучи, патрони до автоматів Калашнікова ті країни, ну це досить наївно. Нам потрібно думати, чим ми завтра будемо воювати. І про це треба було думати ще вчора.
І якраз про перспективу поговоримо. Зміни на фронті в Україні можна буде побачити в другій половині поточного року. Проте для цього Україна має отримати нове П П О і далекобійну зброю. Про це заявив глава Сил оборони Естонії генерал Мартін Херем. За його словами, українські можливості, як і раніше, поступаються російським.
За останній час серйозних змін на фронті не відбулося, і я не думаю, що правильно називати ситуацію, що склалася, патовою. Зараз триває позиційна війна, в якій обидві сторони вимотують одна одну. Росія готова піти на дуже великі втрати, щоб хоч трохи просунутися вперед, і тому ситуація на фронті дуже напружена. Підраховано, що Росія вклала у війну втричі більше, ніж, наприклад, сукупна підтримка Заходу, тож у цьому відношенні Україна змогла досягти успіху, оскільки їй, як і раніше, вдається стримувати російський наступ. Якщо Україні буде виділено кошти як на протиповітряну оборону, так і на далекобійні системи, а я думаю, що це станеться у першій половині цього року, то ми зможемо побачити деякі зміни в другій половині цього року.
Тим часом Путін після президентських виборів у Росії захоче конкретних досягнень на полі. Відтак сфокусується на повному контролі над окупованими регіонами України. Такої думки чеський президент Петр Павел. Також він вкотре заявив, що війна не закінчиться швидко, оскільки ні Росія, ні Україна не здатні досягти поставлених цілей.
Путін після очікуваного переобрання на пост глави держави буде прагнути до досягнення хоча б часткових цілей, повного контролю над окупованими регіонами, особливо над Донбасом. Логічно, що Україна прагне відновити повний контроль над своєю територією в міжнародно визнаних кордонах, що в принципі має бути підтримано.
Нагадаємо, що у Росії вибори президента намічені на березень цього року. Вони триватимуть три дні з п'ятнадцятого по сімнадцяте число. Як заявив путінський речник Дмитрій Пєсков, Путіна переоберуть з результатом у дев'яносто відсотків голосів. Це дозволить диктатору залишатися при владі щонайменше до дві тисячі тридцятого року. Вчора президент Зеленський відповів про далекобійну зброю, досить коротко про те, що він перебуває в позитиві щодо цього питання. Невже можуть нам надати далекобійну зброю для того, щоб можна було е, побачити певні зміни на фронті? Е, знову ж таки, якщо ми цю зброю не отримаємо, то змін, відповідно, не буде. Пане Леонід.
<clears throat> Категорично вітаю позитивний настрій президента Зеленського в цьому напрямку. Хотілося б сподіватися, що він обґрунтований і незабаром ми все-таки побачимо результати роботи далекобійної зброї, бо вона нам потрібна для досягнення деяких, ну, надважливих цілей, як в прямому, так і в переносному сенсі цього слова. І ми вже чули заяви наших міжнародних партнерів про те, що Крим – територія України і взагалі ті цілі військові, які Україна встановлює з метою захисту своєї державності і суверенітету, вони є прийнятними з точки зору наших міжнародних партнерів. Це означає, що, ну, повільно, але ламається той формат, за якою, пам'ятаєте, нам озвучували, що лише на території України, лише щоб не перетинали кордон, не в Криму, Кримський мост табу, і все, Кримський мост уже не табу, Кримський мост, міст чекає, відповідно, комбінації. Ну, вже експерти вже озвучили, да.
Ну, пан Буданов уже анонсує там певні сюрпризи.
Да, да. Ну, якби чекаємо сюрпризи, я думаю, що росіяни теж чекають, і будемо сподіватися, що у нас трошки більше, ніж двоходовочка під час озвучення тих чи інших сюрпризів. Ну, принаймні, вже два п'ятдесят мене надихають на думку, що у нас працюють спеціалісти над тим, щоб застосовувати всі наявні у нас ресурси. Це двісті чи не це двісті, Патріот, не Патріот, чи вже там еф шістнадцять десь чимось до, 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 докидають до, відповідно, необхідних завдань. Це вже питання, скажімо так, для експертів. Нас, як українців, цікавить <clears throat> результат. Ми розуміємо важливість зупинки кабів, які нищать безконтрольно наші міста, наше укриття за допомогою аероракет. Відповідно, ну, важливий елемент нашого спротиву і перемоги – це контроль повітряного простору. Тому <clears throat> хочу надихнутися позитивом Володимира Зеленського, але чомусь в голову все рівно лізуть, лізе речник тоді Офісу президента як його, Арестович з своїм два-три тижні, і війна закінчиться. Ну, ми вже два роки не те, щоб святкуємо, але відзначаємо дати два-три тижні.
Зеленський заявив, дайте Україні десять патріотів, ви побачите результати на фронті. Це взаємопов'язані речі насправді.
Головне, щоб у наших країн-партнерів були ці десять патріотів, бо я вже не раз говорив у вашій студії, що, в принципі, війна Російської Федерації проти України протверезіла наших е- західних партнерів. Для них це був холодний душ, тому що вони самі почали аудит своїх власних ресурсів. І інколи, коли ми чуємо запити від нашого військово-політичного керівництва до наших західних партнерів, вони кажуть, ми б з радістю готові дати, ми самі цього не маємо. Данія днями заявила, що передала всю свою артилерію Україні, і там йдеться, я можу помилятися, про тридцять гаубиць. Якщо це вся артилерія Данії, то мені страшно за Данію насамперед. Е- щодо Криму, от пан Леонід правильно сказав, я хочу сказати в продовженні. Ми, здається, почали забувати, вже розпочалась деокупація Криму і, в принципі, знищення Чорноморського флоту поступове. Це є елемент деокупації Криму. Щодо далекобійного озброєння, як мінімум цими днями ми почули заяву про перспективу надання Таурусів Україні Німеччиною, і це вже позитивний сигнал. Дай Боже, не, давайте зараз не обговорювати, коли це станеться і як це станеться. Краще давайте подивимось, як працюють Тауруси. І дійсно, в продовженні слів пана Леоніда, збиття А п'ятдесят над територією Російської Федерації, ну це як мінімум змушує нас замислитись, а як це взагалі сталося.
Дуже вам дякую, що ви сьогодні завітали, шановні гості, до нашої студії. Леонід ЄМЕЦЬ, доктор юридичних наук, депутат Київської міської ради від фракції «Європейська солідарність», Андрій КОВАЛЬОВ, кандидат політичних наук. Дуже дякую.
Щиро дякую за запрошення.